Вітаю глядачів та підписників каналу. Сьогодні, як і обіцяв, знімаємо відео, як ми натягуємо агроволокно, як робимо парники. Ось такі парники у нас получаються. Ось так відійду. Ось так накривається, витримує сніг, вітер. Було один рік таке, що вітер був такий, що знімало криші в людей. Парники вистояли. Ну все. Давай, Ксюнь, показуй. Спочатку прив'язуємо. Ой, давай тако. От ось ця, ось ця скоба, ми ставимо її приблизно посередині грядки. Ось так. На іскось. Ну, можна трошки далі. Можна трошки далі виступати, але в мене мала відстань між цими, незручно де тим самим ходити. Ось так, дивіться, чого натягуємо першу, цю прив'язуємо також посередині приблизно грядки, ось так, щоб воно йшло. Чого прив'язуємо? Того, що агроволокно, воно потім буде отак ложити і незручно. Ось так приблизно ставимо її рівно, міряємо там, де шпилька буде, до землі міряємо нитку, шпилька буде встромлена туди потім. Поки що робимо так, щоб було зручніше працювати нам. Все, прив'язали собі і обрізали. Де ножик, Маргарита? Ага, є. Ну, обріж так, щоб тобі було зручно зав'язати другий вузол. На два вузли, просто все. Ніяких там ні бантиків, нічого. Ця нитка потім просто собі, просто тупо обріжеться і все, трохи запхни трошки більше. Так, добре, ось так прив'язали, все. Воно потім не буде, ну, не, не, не буде тікати вперед. Все, далі натягуємо агроволокно. З одного краю ми вже прив'язали. Якщо спочатку, то вдвох хтось, хтось з тієї сторони тримає ось там. А тут е, просто зібрали, натягнули, прив'язали і все. Далі, а, поки там Оксана збирає, підтягує низ, верх, е, низ, верх, ось так. Підтягує. Маргарита, біжи там затуши цей. Інколи треба, отако піднімає агроволокно, його треба прижати, затушити, потушити, скажімо так. Як десантники кажуть, тушим, тушим парашут, так само і тут. Потрібно трошки притушити, щоб він приліг. От, щоб можна було нормально на, натягнути. От поки Оксана натягує, ось так, ні, Оксана. Приблизно на цьому рівні, вище, ось так візьми. На, знімай, я натягну. Перейди сюди. Вітер трохи тяжко не дає. Отже, дивіться, ось так. Маргарита, пусти. Ось так, натягуєте одну сторону, покажи. От края. І з другої сторони край натягуєте. Отак підтягуєте його сюди, там, де воно має бути приблизно. А потім вверх собі просто отак вверх збираєте все. Значить, ось тут у нас має бути Має бути воно прив'язано. Ось тут. Маргарита, йди сюди. Зав'язуй. Тільки е, ще одне, вузол повинен бути знизу. І не, не бери такий великий мотузок. Ось такий, лиши ось такі кінці. Зав'язуй. Вузол знизу. Два вузли. Сильно зав'язуємо. Два вузли зав'яжи. Ну, на, на виворіт зав'язала. Так. Обрізаємо. Залишаємо кінці десь приблизно такі. Для чого залишаємо? Щоб можна було, можна було потім прив'язати до, е, до ось цієї шпильки. Ось так прив'язуємо. Підтягуємо, прив'язуємо. Мож, можна запхати всередину. Можна зверху просто прив'язати. Все. Так, Маргарита, йди в'яжи. Забери цей, Оксана, шнурок. В'яжи. В'яжемо просто на два вузли. Гарно, сильно затягуємо. Все. Зав'язали. Отут розправляємо ось так. І шпильку просто ось так, навіть ногою. Раз. Це все лишнє можна забрати ось так всередину. От. Ось. Так, добре, все, в принципі. От воно ніби і натягнуте. Так, ніби натягнуте. Але ще потрібно вчепити. Ось з минулого року в нас залишилось з капельної ленти ми відрізали куски. Ну, показуйте. Ось такі куски. Куски старої ленти. Я не пам'ятаю, скільки тут у мене. Ну, скажімо так, розмір. Це потрібно буде міряти. Ось тут вузол. Якщо велика, перезав'язали вузол трошки вище, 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 робите її меншою, коротшою, так, щоб була нормальна натяжка на дугу. Того, що різна відстань, різна довжина агроволокна, вона також впливає на те, яка має бути довжина оцих приблизних, ну, цих перетяжок. Так? Як ми робимо? Ось так, де дуга. Дивіться, спочатку чіпляємо вузликом за ось ці такі вуха я, пам'ятаєте, гнув показував. За це вухо чіпляємо. Ось так. Потім, чекай, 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 Оксана. Ось так розкидаємо його на дві сторони і зачіпляємо. Якщо важко зачепити, ми просто дугу піднімаємо. І отаку дугу рівняємо, дивіться. От треба вправо, значить вправо посуне, вліво, вліво, все, воно нікуди не дінеться. Агроволокно тримається. Знову далі.
З однієї, з однієї сторони зачепив, все, прижав, з іншої агроволоко, все, є, все, розправили. Далі. От, все, зачепив. Оксана з своєї сторони. Маргарита, давай. Все, зачепила, розправила, поправили, в яку сторону вам потрібно. Так. Я собі вийняв так, щоб зручніше. Не, не потрібно навіть нагинатися дуже сильно. Так само з другої сторони вийняли, зачепили, встромили назад в землю, розправили. Все. Ще одна. Так. Ось дивіться. Так, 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 так. О! Зачепив. Трошки припідняли. Зачепили. Є. Встромили назад в землю, розправили, розрівняли, розрівняли агроволокно. Ось тут трошки потрібно в цю сторону його поправити. Все. Ось так воно у нас тут зав'язано, шпилька встромлена. Ну, можна ще й з краю встромити так само перетяжку, але я не думаю, що потрібно. Отакі у нас, в принципі, скажімо так, не такий розхідний матеріал буде. Дуги, е, дуги оці перетяжки з капельної ленти. Капельна лента чим хороша, вона ще не тре. Нитка, якщо чесно, є такі, що перетягують шпагатом, нитка тре. Далі. Дуги приблизно два метри одна від одної. Це приблизно. Тобто плюс-мінус там, але більше два з половиною не робіть, бо буде, ну, буде провисати, буде погано. Коли буде трохи дощ, то воно буде провисати. Далі, що ще? А, на рахунок, якщо стеклопластикова дуга, якщо стеклопластикова дуга. Оксана, ну ви мені одну дугу. Якщо стекло, стеклопластикові дуги ставити, то ось таку перетяжку не, не вийде зробити, тому що не буде ось цього, е, ось цього кольця, за якого за, зачепити. То тоді потрібно використовувати дві дуги. Ось так. Стоїть одна і потім агроволокно. А ну покажи, як ми робили. От давай з краю. З краю ми покажемо, да? Ми ось так. Ось стоїть одна дуга, зверху агроволокно на ній. І ми ось так встромляємо зверху, іншою дугою прижимаємо. Ось так. Так само, як перетяжка. Бачите, на вигляд нічим не відрізнити. Ось так. Але це більший розход, скажімо так. Деякі роблять Ось такі, скажімо так, вушка, такі, як я вам показував, в тому відео знімав. Але нитка, я ж кажу, нитка трошки більше перетирає, капля краще. І нитку постійно кожен рік треба нову, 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 а капля в нас, капельна лента є в нас у всіх і то давно. Все, всім гарних врожаїв. Якщо якісь питання виникають, пишіть в коментарях, буду відповідати. Агроволокно, та яке знайшов, таке і взяв. Саме дешеве, сорокової плотності. Я не знаю вже скільки років воно в мене. Вже кілька років є. Два чи три. Мабуть, що третій сезон воно в мене вже точно це буде стояти. Ну, трошки, да, трошки грязне, трошки, але нічого. Все, всім гарних врожаїв і слава Україні!